Ви прийшли до сусіда посидіти, так?
Ми прийшли до, да, от зустрілися, обично в нього радіо, і ми ото сходимося, що новини. І ми обично так слухаємо. І воно в цей момент почався обстріл. Оце ми з Павліком тут сиділи. Оце як на хату, в хату от, прийшло в угол, от там якраз пробило. Ну, факт тот, що воно розірвалося на горіщі, не в хаті. Це я прийшов, що сусіда немає ж в лікарні, ось його вікна трошки позабивав. Осінню вони крепко зажигалки кидали. От, горіло тут усе. А зараз, я так думаю, 152-й калібр. О, і думаю, що ще таке, як тюльпани.